Для вас працює Лілія Налягака. Маємо новини на 8 ранку. Одна людина загинула і шестеро постраждали внаслідок вчорашньої ракетної атаки росіян на Дніпро. Один із потерпілих – 37-річний чоловік у лікарні. Решта лікуватимуться вдома. Через ворожий удар ущент знищені 3 автівки, ще 12 понівечені. Побиті шибки у дитсадку та 7 приватних будинках. Пошкоджене підприємство. Не вщухали обстріли і на Нікопольщині. Ворог цілив по населених пунктах району з градів, важкої артилерії та бив дронами камікадзе. У Нікополі та Марганецькій громаді зачепив інфраструктуру. Минулося без жертв. Сьогодні зранку окупанти поновили удари по райцентру. Пошкоджена адмінбудівля. Двоє людей загинули і двоє поранені внаслідок нічної атаки росіян по Запоріжжю. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, окупанти обстріляли місто вчора о 23-й. Серед жертв восьмирічний хлопчик. Є дитина і серед постраждалих. Дівчинка 12 років зараз у реанімації. Унаслідок ворожого удару частково зруйновано будівлю. Вибухова хвиля та уламки пошкодили багатоповерхівки неподалік. 6 ворожих шахедів знищили вночі українські підрозділи ППО на Миколаївщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. І майже 200 боїв за добу на лінії фронту. Покровський напрямок залишається найгарячішим. Докладно про все розпитаємо речника Генштабу Андрія Ковальова. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, яка нині ситуація на передовій?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! Триває 923-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 197 бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація була дійсно на Покровському напрямку. Також противник був активним на Курахівському, Времівському та Куп'янському напрямках. На Харківському напрямку відбулось 5 бойових зіткнень поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 23 атаки противника неподалік Синьківки, Петропавлівки, Глушківки, Колісниківки, Стельмахівки та Берестового. На Лиманському напрямку російські окупанти 18 разів атакували біля Греківки, Дружелюбівки, Макіївки, Невського, Чернещини та Новосадового. На Сіверському напрямку українські воїни зупинили 7 спроб противника прорвати оборону у районах Верхньокам'янського, Виїмки, Івано-Дар'ївки та Спірного. На Краматорському напрямку відбулось 8 бойових зіткнень. Українські воїни відбили атаки російських загарбників неподалік Кліщіївки, Калинівки, Часового Яру, Ступочок та Білої Гори. На Торецькому напрямку відбулось 18 бойових зіткнень, зокрема біля Торецька, Щербинівки, Романівки та Неліпівки. На Покровському напрямку українські воїни відбили минулої доби 56 ворожих штурмових атак.
В районах населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Миролюбівка, Новогродівка, Крутий Яр, Гродівка, Михайлівка та Селідове. Найбільша концентрація атак була біля Новогродівки та Михайлівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України зупинили 39 атак противника поблизу Українська, Георгіївки, Костянтинівки, Галицинівки та Красногорівки. На Времівському напрямку російські загарбники здійснили 21 атаку біля Водяного, Вугледара, Костянтинівки та Пречистівки. На Придніпровському напрямку українські захисники відбили дві атаки противника. Минулої доби російські терористи завдали по території України три ракетні удари, застосувавши 33 ракети, а також завдали 68 авіаційних ударів, скинувши 77 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4 тисячі обстрілів, 115 з них із реактивних систем залпового вогню. Також російські загарбники задіяли для ураження 1314 дронів «Камікадзе». Лілія.
Яку інформацію маєте про результати бойової роботи наших захисників?
Лілія, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 12 ударів по районах зосередження особового складу російських окупантів. Крім цього, уразили артилерійську систему та дві понтонні переправи російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1360 російських загарбників. Також українські воїни знищили 10 танків, 35 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 36 дронів оперативно-тактичного рівня, 21 крилату ракету, 47 автомобілів та 9 одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам. З нами наживо був речник Генштабу Андрій Ковальов. Харків уже кілька днів під постійними ударами ворога. Яка там ситуація нині, готова розказати моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо. Світлано, привіт. Які новини маєш ти?
Вітаю, Лілію. Так, дійсно, 4 дні вже росіяни тероризують Харків масованими ракетними та авіаційними ударами. Цієї ночі ми також чули дзижчання шахедів у небі, але вони пройшли транзитом, ударів не було. Учора біля 15-ї години полетіли на Харків знову каби. 4 удари завдали росіяни по Київському району міста. Пошкоджено вищий навчальний заклад, басейн, спортивний комплекс, гаражі, автомобілі. Отримали травми та гостру реакцію на стрес 14 людей. За попередніми даними правоохоронців, росіяни били керованими авіабомбами ФАБ-500. У цей же час учора вдень росіяни поцілили і по Руській Лозовій. Там є поранений, поранення зазнав один цивільний чоловік. Учора о 22-й годині росіяни знову завдали По Харкову авіаційний удар керованими авіабомбами, поцілили по Київському району. Там <clears throat> одна з авіабомб, за даними Харківського міського голови, влетіла людям прямо біля будинку, є руйнування. Також пошкоджено лінії електропередач. Люди вціліли. Ще одна бомба впала у Салтівському районі. Вона впала на відкритому просторі, тому там відбулася лише пожежа, горіла трава. Безперервно б'ють окупанти по Куп'янську. Учора з-під завалів рятувальники витягли тіло старенької жінки 78 років. Через велику спеку та вітер, який піднявся на Харківщині, палають пожежі. В Оскільській громаді зараз триває масштабна пожежа. Там горить ліс загальною площею більше 1200 гектарів. Вогонь вже підійшов до села Студенок. Там, за деякими даними, вже загорілися будинки, декілька десятків будинків. За повідомленнями очільника Харківської обласної військової адміністрації, зі Студенка вже йде евакуація людей. Завчора виїхало 200 людей, а до гасіння пожежі також залучаються рятувальники із сусідніх областей. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую тобі, колего. За ситуацією в Харкові та області стежить наша кореспондентка Світлана Шакера. Безсонна ніч у Тверській області Росії. Від 23-ї години регіон був під атакою ударних безпілотників. Місцеві пабліки писали про дрони в районі Мігалова. Там розташований військовий аеродром. Офіційної інформації ще немає, та поблизу свідки чули звуки вибухів. Численні відео ширяться мережею. Версія пропагандистських медіа – працювала російська ППО. Нагадаю, у ніч проти 1 вересня десятки дронів «Камікадзе» прилетіли до Москви і прилеглих областей, уразивши кілька електростанцій та НПЗ. Працює на половину своїх потужностей. Московський нафтопереробний завод після атаки українських безпілотників у ніч проти 1 вересня зупинив роботу установки «Європлюс». Саме на неї припадає близько 50% загального обсягу робіт із первинної переробки вуглеводнів. Приміром, торік це було понад 11,5 мільйонів тонн сирої нафти на рік, із якої виготовляли бензин, дизельне пальне й авіаційний газ. У компанії «Газпромнефть», якій належить завод, ситуацію наразі не коментують. Російська крилата ракета «Бурєвєснік» із ядерним двигуном розташована у Волгоградській області за 475 кілометрів від Москви. Імовірне місце розгортання визначили двоє американських дослідників на підставі супутникових знімків.
Дев'ять пускових майданчиків розмістили в районі військового селища Вологда-20. Вони захищені високими природними бар'єрами на випадок атаки чи детонації. Про систему «Буревєснік» уперше заговорили у 2018-му. Тоді Путін заявив, ракета має необмежену дальність польоту і нібито здатна оминати будь-які системи ППО. Утім, експерти ставлять ці слова під сумнів, адже з 13 випробувань успішними були лише два. Це усі новини на цю мить. Наступні вже за 20 хвилин. А доти єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Колего.
Так, Лілія, дякую. Так, дійсно, поговоримо зараз про багато важливих речей. Ну і, власне, марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтер», у студії Олексій Фадєєв.